У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
В селі на Волині п'яний водій хотів відкупитися від копів. Українські захисники звільнили село на Донеччині. Польські фермери достроково завершили протест біля кордону з Україною. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дванадцятого червня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині п'яний водій намагався відкупитися від поліцейських. Про це повідомили у Камінь-Каширському районному відділі поліції. Відомо, що це сталося десятого червня близько другої двадцяти ночі у селі Троянівка. Тоді працівники сектору реагування патрульної поліції зупинили автомобіль марки «Форд Мондео». Виявилося, що водій має ознаки алкогольного сп'яніння. двадцятирічний чоловік запропонував поліцейським вирішити питання без протоколу. Залишив працівникам поліції грошові кошти у сумі тисячі гривень. Поліцейські зафіксували це на нагрудну бодікамеру та викликали на місце події слідчо-оперативну групу, аби задокументувати факт хабарництва. Відомості кримінального характеру слідством внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. десятого червня волинські рятувальники провели тренування з використання станцій для очищення води. Про це повідомили у Фейсбуці Головного управління Де Ес Ен Ес у Волинській області. На озброєнні волинських рятувальників є дві таких станції: необхідне насосне фільтрувальне обладнання, рукави для подачі води, місткості для зберігання очищеної води та інші засоби. Співробітники аварійно-рятувального загону спецпризначення міста Луцька відпрацювали алгоритм розгортання та роботи мобільних станцій із очищення води для харчових або ж технічних потреб. Йдеться у повідомленні. Під час навчань вдалося успішно перетворити воду з річки Стир у безпечну питну. Тренування відбулось з метою підвищення готовності волинських рятувальників до виконання завдань з допомоги людям, у тому числі постраждалим від підтоплення території на Херсонщині. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл звертається до влади та громадськості щодо небезпеки англізації життєвого простору волинян. Про це йдеться на сайті Волинської єпархії П Ц У. Зі слів митрополита Луцького і Волинського Михаїла, останніми роками вдалося повернути різні ділянки суспільного буття на спілкування українською. Зокрема, й дедалі більше храмів з українською мовою служіння. Натомість у Луцьку спостерігається засилля вивісок англійською мовою. А це, на думку митрополита, пряме порушення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, у якому сказано, що така інформація повинна подаватися державною мовою і може дублюватися іншими мовами. Священнослужитель наголошує, що в наші часи англійська мова міжнаціонального спілкування. Англомовні країни багато допомагають нам у подоланні загарбників. Англійську треба вивчати і за необхідністю використовувати у професійній діяльності, але аж ніяк не на шкоду рідній мові. Тож митрополит Михаїл закликає і владу, і власників підприємств, і керівників організацій, і фахівців-словесників, і рядових мовців обміркувати цю проблему, ініціювати зміни до законодавства, а також негайно вживати рішучих заходів, які передбачає і не забороняє чинне. У Луцьку просять встановити обмежувачі руху на проспекті Василя Мойсея задля безпечного руху пішоходів. Про це йдеться на платформі «Відкрите місто». Як зазначив автор звернення, тротуаром на проспекті Василя Мойсея пішоходам неможливо пройти. Автомобілі постійно здійснюють рух тротуаром та пошкоджують бордюрний камінь при заїзді, зазначає лучанин. Автор додає, що на проспекті Василя Мойсея два неможливо безпечно вийти з громадського транспорту, оскільки автомобілі паркують на тротуарі, а при виїзді створюють аварійні ситуації громадському транспорту, який здійснює висадку пасажирів. Аби усунути небезпеку для пішоходів, лучанин пропонує встановити обмежувачі руху на ділянці від зупинки громадського транспорту до перехрестя з кільцевим рухом. І до загальноукраїнських новин. одинадцятого червня українські військові з шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша звільнили село Благодатне Донецької області від окупації. Також у ході операції вдалося взяти у полон російських військових. Подробиці операції розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень в ефірі телемарафону. Він розповів, що операція була успішною у взаємодії з іншими підрозділами. У найпершій штурмовій групі, яка мала на меті оволодіти сільським клубом, брав участь заступник командира бригади. Паралельно до цього, за його словами, йшли бої за школу. Саме там окупанти мали добре продумані вогневі точки. Загарбники опиралися до останнього. Наші воїни застосували певну кмітливість, зробили гранатометом діру у стіні клубу, через неї зайшли усередину і далі відбувалася зачистка. Взяли в оточення кілька ворогів, пропонували здатися, але вони відмовилися. Одночасно звільнили й школу, повідомив речник. Він заявив, що в ході операції вдалося взяти в полон шість російських військових. З них представники ем ве де де ен ер і двоє російських військовослужбовців.
Наслідки підриву окупантами Каховської гідроелектростанції продовжують набирати обертів. В результаті почало опріснюватися Чорне море. Рівень солоності води на трьох узбережжях поблизу Одеси зменшився майже втричі. Про це повідомляють у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Науковці взяли проби води на трьох пляжах і за результатами лабораторних досліджень виявили опріснення солоної води Чорного моря. Не встановлено перевищення гранично допустимих концентрацій в річці Інгулець. Спостерігається швидке опріснення річки, зниження вмісту сухого залишку, підвищені значення якого були за результатами багаторічних спостережень характерні для Інгульця. У Дніпробузькому лимані показники в межах гранично допустимих концентрацій, зазначили в Держекоінспекції. І на продовження теми: російська окупаційна влада не пропустила представників ООН до тимчасово окупованої частини Херсонщини, яка потерпає від затоплення внаслідок підриву ГЕС. Попри оголошення росіян про допомогу та евакуацію потерпілих, ООН не отримало доступу для допомоги українцям. Про це повідомив заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Мартін Гріффіс. За його словами, через день після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС сьомого червня він зустрівся з російським послом в ООН та попросив надати доступ місії ООН в Україні для допомоги місцевим мешканцям на Херсонщині, які перебувають під окупацією. Росія поки що не надала відповідного дозволу для допомоги потерпілим, заявив Гріффітс. Коли очікується просування у перемовинах щодо допомоги окупованим українцям, невідомо. За словами заступника, цілком можливо, що ООН звернеться зі спеціальним закликом щодо надання Україні додаткових коштів для боротьби з наслідками прориву дамби. Водночас він зазначив, що хоче зачекати кілька тижнів, щоб побачити економічні наслідки, наслідки для здоров'я та навколишнього середовища, перш ніж оголосити про допомогу. Тим часом президент України Володимир Зеленський підписав санкції проти майже двохсот росіян. Про це свідчить указ Зеленського, який оприлюднили одинадцятого червня. Зокрема, санкції ввели проти ста сімдесяти восьми росіян на п'ять років. Серед них очільник Конституційного суду Росії Валерій Зоркін та інші судді. Також цього дня президент Володимир Зеленський прийняв в Україні міністра з питань зміни клімату і навколишнього середовища Об'єднаних Арабських Еміратів, голову Офісу з міжнародних справ при президентові ОАЕ Маріам Аль-Мхейрі. Про це повідомили в Офісі президента. Цінуємо цей візит і розглядаємо його як свідчення підтримки України такою впливовою державою, як Об'єднані Арабські Емірати. Щиро вдячні за отриману від Еміратів допомогу і розраховуємо, що ваша держава продовжить цю благородну місію, йдеться у дописі.
Під час зустрічі Зеленський розповів про наслідки скоєних Росією екологічних злочинів і наголосив на необхідності засудження агресора за злочин екоциду і на відшкодуванні заподіяних збитків. Співрозмовники обговорили також формулу миру та майбутні інвестиції. І до новин світу. Польські фермери з десятого червня призупинили акцію протесту на прикордонному переході у Дорогуську Люблінського воєводства. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Так, фермери досягли домовленості з міністром сільського господарства і призначили дату переговорів. Вони повинні зустрітися з ним у середині наступного тижня, а до того часу, як повідомив організатор протесту, протест призупинено на прохання міністра. Фермери роз'їжджаються по домівках, але потрібен час, щоб розвантажити величезний затор на кордоні. Президент Чехії Петр Павел відреагував на цькування маленької українки однокласниками у чеській школі. У своєму твіттері, опублікувавши фото із дівчинкою, він заявив, що загалом засуджує можливі знущання, приниження і насильство в школах. Але у випадку з дитиною, яка була змушена покинути свою країну через війну, він вважає їх особливо ганебними. Президент Чехії позитивно оцінив те, що школа і батьки вирішили питання, і дівчинка отримала вибачення, але шрами на душі залишаться, констатував він. Нагадаємо, юну українку зацькували чеські однокласники за її національність. За те, що вона українка, дівчинку обізвали та навіть плюнули в обличчя. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!